У зв'язку з численними скаргами учасників нашої спільноти щодо терору криптопозики BitCapital, хто не в курсі, це іноземна, а саме британська компанія, першого квітня ми подали відповідне звернення до ен бе у. Забігаючи наперед, скажу, що відповідь позитивна. У зверненні ми просили Нацбанк роз'яснити підстави діяльності BitCapital та вжити реагування на їхню неправомірну діяльність. Сьогодні прийшла відповідь від ен бе у, яка, якщо чесно, навіть трохи здивувала. До речі, буде корисно тим людям, хто полюбляє говорити, що ен бе у не реагує. Давайте до суті. Національний банк України розглянув лист від громадської організації «Антиколектор» у межах компетенції повідомляє таке. Національний банк не видавав ліцензію щодо надання фінансових послуг компаніям з іноземною реєстрацією Golden Interest Group Limited, Великобританія, та Tech Capital Plus Private Limited Company, у тому числі BitCapital. До Державного реєстру фінансових установ та реєстру колекторських компаній ці компанії, у тому числі BitCapital, також не включалися. Відповідно, вони не мають права здійснювати діяльність із надання фінансових та супровідних послуг на території України. Водночас варто зазначити, що в Україні наразі не створене правове поле для проведення в Україні операцій з віртуальними активами. Крім того, ен бе у зазначає, що врегулювання правовідносин, які виникають у зв'язку з оборотом віртуальних активів, буде регулюватися законом України про віртуальні активи, прийнятим сімнадцятого другого двадцять другого року. Проте цей закон ще не вступив в законну силу. Таким чином, у діях представників вищезазначених компаній, у тому числі BitCapital, на наш погляд, можуть вбачатися ознаки вчинення кримінальних правопорушень, передбачених у статтях сто вісімдесят дев'ять, це вимагання, та всім відома сто дев'яносто шахрайство Кримінального кодексу України, та можуть вбачатися ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого в статті сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме провадження господарської діяльності без отримання ліцензії на провадження виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню відповідно до закону. У зв'язку з вищезазначеним, Національний банк звернувся до Національної поліції України із відповідною заявою про вжиття в межах повноважень відповідних заходів реагування стосовно незаконної діяльності вищенаведених компаній, у тому числі BitCapital.